Доброго дня! 28 червня 2021 року. В кінці березня ми показували, як творили цей вулик. Робили навіску. Потім ми творили його, клали багон і лучину на дно, поливали воскодавинами. І зараз в кінці червня, як бачимо, сіли бджоли. Так. І нам потрібно почистити, викинути той багон, який там лише був, і лучину, щоб він внизу не заважав бджолам. Тому що бджоли люблять дуже чистоту. Це літок. Це вже запустив дим. Так. Літок, але бджоли більше летять повздовж. Ну, це нічого. Або не дуже рій сів, тому що початки бджолині, воску, яку вони тягнуть, в рівень здовж, небагато. Так, тепер нам оце наше добро, яке ми приманювали бджіл, потрібно почистити. Якщо завчасно не прийняти і бджоли сильний рій, то вони листя багону пообгризають, лишаться одні стручки. Вон бджоли як лізуть, вони вже починали його, бачите, дробити. Це все треба повикидати. Так. Щоб було чисто. Ще дамо диму. Так, вони видно знизу. Так, і тут повичищати. Все. Забиваємо сокирою. Так. Далі закриваємо кришкою.
Так, все, бджоли. Рахуйте, до осені ми вас більше не потривожимо, сподіваємось.